6:30 ранку нам привезли ліс, їх доски на хату. Дзвонить до мене, виходьте, ми вже під'їхали. А мали в 7 ранку приїхали, на півгодини раніше. Так що я не встиг не помитися нічого. Йдемо до наших досок. Так, це балки 100 на 200. Це крокви, це контррейка, а це в нас рейка. Чи навпаки, це рейка, це контррейка. Зараз будемо скидати балки, вони важезні. Я думаю, такі балки нам прогинатися вже точно не будуть на підлогу. І просто кидати? Не поламається, да вона?
Хто?
<laughs>
Тільки дивися, блін, щоб де на ноги. Відсунь, щоб нам воно не мішало.
А скільки вона важить одна приблизно?
Ой, не знаю, чоловіче. Хоч то будеш мати час, то зваришся, мені скажеш.
<laughs> А вона ще сира.
Ну, чуєш? Бери чоловік.
Ну вона ще сира, того й важче.
Так. Ну, вона куб лісу 850 кг. Підсувай.
850 кілограм за куб. А ці дві, це що це? Оці йдуть. А, то теж.
Ці 10 на 20, то просто вони з тої сторони ми їх розклали. А ця 150 на 200.
Во. Кладіть.
Де ближче трохи можеш?
Чесно кажучи, я думав, що ця робота буде трошки легша. Така зарядочка перед робочим днем хороша. Фух, ще залишилось одну балку скинути і трошки цих крокв. І в принципі все. Йдемо додому вмиватися і їдемо на роботу. Накидали ми доски так на кучу, а сьогодні ввечері прийдемо і треба буде це все через реєчки гарно поскладати. Поки я буду розбирати кришу, поки буду вимуровувати стіни, то воно трошки все попідсихає і вже буде легше на кришу кидатись, тому що зараз це просто бекнути можна з цим всім. Закриваємо ворота і їдемо на роботу.
Поки ти тут спала, ми вже доски розгрузили, все є, все попривозили.
Я чуєте, він такий приходить до хати, я кажу, ну що там, кажу. Коли доски будуть, каже, вже все поскладала. Кажу, в смислі? <laughs> Він тільки зараз без 25 8, <laughs> щоб ви це понімали.
Спати менше треба, принцеса сонна, ти.
Класно.
<laughs> Маршрутку я вже свою провтикав, скажімо так.
Вообще класно.
Зараз бистренько вмиваюся, їм, їду машиною на трасу, <laughs> там пересідаю на ковельську маршрутку. Бистренько роблю роботу, так само на трасу приїжджаю, забираю машину, їду додому. І будемо тоді, у нас є циркулярка, до речі, сьогодні ми її опробуємо, як вона працює. У нас є досочки старі, будемо ті доски різати на рейки і будемо всі ті доски складати рівно, щоб вони підсихали. Тому що зараз вони ще сирі, як нам казав цей чоловік, який привозив їх.
Їх треба обробити, ні?
Обробляти вже будемо потім, перед тим, як стелити на кришу.
Тобі так хто казав? Він так казав.
Ну, чого він казав? Це ж
Вони мають бути мокрі чи сухі вони мають бути?
обробляти, коли вони вже підсохнуть, тоді обробляй собі. Так що треба буде це все поскладати, щоб воно гарно підсихало. І каже, за місяць-два вони набагато легші будуть, і вже будемо монтувати їх на кришу простіше, і менше ймовірність, що вони просто можуть прогнутися. Хоча там такі балки, я тобі скажу, <laughs> що там можна машиною їздити по другому поверсі. Це не те нещастя, що вони постелили, поняла, що вона гнеться все.
Що треба робити третій поверх?
Да. Буде в нас п'ятиетажний будинок в селі.
Малесенький чердачок. <laughs> Ні, мені просто писали, типу, каже, да що ви хочете під кришею третій поверх, будь здорові.
Ну під кришею хіба що зробимо, знаєш, такі сходи, щоб можна було там речі вішати.
Тато, знайди отакі маленькі досочки, вони висохнуть, і вони будуть потім на нашу хатку маленьку.
Добре, але нам на хатку не треба такі великі, ну такі манюсінькі досочки, там треба більші. Ну ми твоєю хаткою займемося, Лука, коли вже кришу перестелимо, добре?
То. Ага. Ті доски.
Чого ти не вітаєш?
Опа.
Папа, все, гарного дня.
Гарного вам дня.
Дякуємо, папа.
Па-па! Давно я вже не виїжджав таку на трасу, щоб їхати до Луцька. Це набагато швидше, тому що звідси до Луцька їхати хвилин 20-25. Бистренько працюємо, бистренько вертаємося додому, тому що вдома ще реєчки треба нарізати, щоб досочки поскладати, щоб вони підсихали. І доски треба поперескладувати. Це теж це десь часу займе нормально. Аня проснулася з дітьми. Сьогодні до Ані ще подруга має прийти на день народження. Луки. День сьогодні буде так само насичений подіями і всім остальним.
Незвично дуже, в дворі повністю пусто. Там Адам копає, мене кличе до себе. А Лука вже хоче велика. Сину, Помаленьку. Вже хоче їхати кудись, то може давай трошки ще пограємося на пісочку?
Не, не велик хочу.
Я знала, що, слухайте, в мене золотий чоловік. Я вчора лягла спати в 10 вечора. Кажу, все, я не можу, в мене зліпаються очі, я настільки виснажена за тиждень. Я розумію, що і він виснажений. Питаюся його, йдемо спати. Він каже, ні, я не хочу. Я не хочу, я ще буду собі монтувати, сидіти. Лука, сідай на велосипеда. Кажу, добре, Толік, ну я йду, кажу, бо я просто все. Він каже, Ань, іди поспи, і так тобі буде вже тоді трохи легше. Завтра сьогодні в понеділок, вже новий тиждень, знов багато дуже монтувати. Встаю зранку, слухайте, посуди ніякої немає. Він каже, Ань, я, каже, всю, каже, посуду перемив. Змонтував 8 хвилин відео, закинув все з телефону. Кажу, блін, скільки ти ліг? Каже, 12:30. Ти ще й нормально ліг, знаєш, але... І він каже, мені так спокійніше собі, я собі сам спокійно свою роботу робив. Так що такі-то справи. Вже він поїхав на роботу, а ми вийшли трошки прогулятися, хай Лука вчиться на велосипеді своєму кататися. Добрий день. Буде вчитися день за днем, день за днем, і... Та він вже, в принципі, і не падає, якщо так взяти. Ось катаються хлопці. До речі, йду я, звісно, в своїх штанах фірмових з дому. Але на вулиці тепло, так що мені не холодно. До нас в село приїхала така, типу, гума, щось такого плану. Толіку дивлюся, якісь кросовки. Оті то мені так до душі припали. Їх вимити можна. І тут ще щось є. Ну, слухайте, но.
Тепер треба, щоб достати до пісочниці, перелізти цю огромну кучу.
Да, Адам, іди теж, я тебе зараз сюди посажу. Іди сюди до мами. То-то до-то балки. Нічого собі. То да, ото то да.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля. Ви знаєте що? Чую, шкрябається хтось. А тато зранку закрив Річарда. Він тут, бідний, сидів.
Пішла мені в голову одна думка, що я не знаю, чи ми встигнемо зараз монтувати кришу, тому що самі знаєте, яка ситуація в країні, чи буду я на той час вдома. Тому я вирішив, що потрібно буде обробити зразу доски антисептиком перед їх укладкою в ці штабеля для зберігання. Тому що якщо доски лежать більше місяця, в них починають заводитись різні комашки, гниль, цвіль і все підряд. Тому краще їх зараз обробити, а тоді вже поскладати і не переживати за те, що там може утворитись якась єрунда в тих досках. Тому сьогодні ще зайду в магазин, куплю антисептик, щітки і будемо промазувати кожну досочку перед укладанням. Ми за нею будемо промазувати, а потім складати. Так буде надійніше, спокійніше, ну і в принципі дерево збережемо. І зразу зробимо роботу, яку нам треба було потім все рівно робити.
Ми вже вернулися додому. Лука гасає, я трошки сіла, покаталася. Боже, як це класно. Він їде як по маслу. На ньому дуже прям легко їхати. Там легко піднімається сідушка, і навіть я собі можу підняти сідушку і десь прокатнутися. Наш абрикос, ой, персик, став ще гарніший, подивіться.
Яка краса. Наташа з Ромою і з Євою доходять до нас вже. Поки вони ще не дійшли, я швиденько хочу поїхати, подивитися Толіку, порівняти взуття. Якщо там устілка нормальна, то значить візьму йому. До нас приїхали гості, сидимо трохи на вулиці, погуляли, трохи в хаті. Наташа з Ромою, з маленькою Євою. 12 година. Я не знаю, коли і куди летить той час. Автопарк цілий в нас тут. Так, показуй, я дам, що тобі подарував Рома.
Поэтому.
Пазли, да. Отакі зараз ми складемо, тоді вам покажемо. І отакого м'яча покажи, Лука. Кльового м'яча такого. До речі, він такий, що і митися може, і він для них не важкий. Взагалі супер.
Будемо далі.
Але краса яка.
Прийшов в нову лінію купити антисептик для дерева, але я дивлюсь, щось хмари затягує. Якщо дощ буде, то на сьогодні вся робота відміниться. Взяв антибактеріальний такий антисептик для дерева. Концентрат 1 до 6, його треба з водою розводити. І взяв зразу дві щітки. Буду одне я наносити, другий Аня буде наносити. Був концентрат 1 до 9 ще, це спеціально для балок, але проблема в тому, що в мене балки ще будуть на дворі лежати певний час. І ультрафіолетом, ну, сонце буде на них світити, тому порадили мені краще взяти ось такий. Він якраз захищає від ультрафіолету. Він трохи дорожче вийшов, і там був концентрат 1 до 9, тобто його менше піде на літр. А цей 1 до 6, його більше піде на літр. Зараз ще візьму робочі рукавиці, тому що в мене їх немає. Ті, що були, вже порвалися, і шуруємо додому. Так, рукавички. Розмір 7, розмір 8, розмір 10. Одній Ані зараз маленькі треба, а мені треба великі. Так, що ми набрали? Запакувалися до роботи. Все, печемо на касу і їдемо додому. Я собі думаю, що взяти балки Мауерлат окремо поскладати, тому що ми його будемо раніше використовувати. А крокви, доски, ці рейки, контррейки в іншому місці скласти, бо вони вже будуть на кришу саму використовуватись пізніше трошки. Що потім, якщо ми <laughs> зараз балки покладемо на низ, а потім рейки, контррейки покладемо наверх, то потім придеться всю цю кучу розбирати, щоб долізти до балок. От і вір погоді називається. Дивився, доща не буде, а сонце світить і дощ лє. Як подивитись там в поле, то нормально дощик іде. А тепер я не знаю, чи можна мокру доску перемазувати, чи не можна. Ну, зараз будемо бачити, зараз будемо складати, накривати Одним словом, зараз я передінуся, поїм. Дощик, я думаю, перестане до того часу. І підемо на будинок. Так, ми вже на будинку. Аня там за Адамом відстала, бо він черевичка загубив. Зараз вона нас дожене. Знаєте, що класно? От я стою, тут сквозняк. Такий сильний сквозняк дує. Це дуже добре для дерева, тому що йому треба, щоб його продувало. Зараз Аня приїде, буде мішати мікстуру. А, і ще нам треба буде знайти місце, де його поставити. Я думаю, ми візьмемо ці гниляки, на землю їх поставимо і на них будемо вже складати наші балки, щоб вони на землі не лежали, а була якась підпорка для... Що сталося, Лука?
Тут вже жук хоче їсти дерево.
Да?
Ловить.
Ну то зараз ми його продезінфікуємо, не переживай.
Треба перше тут мазати.
Помажемося. Опа. О. Аби зараз пилкою не чакнути. Ну буду отако пробувати між цвяхами прорізати.
Адам робить свою роботу. Я вам покажу, тільки нам треба тут ще копати. Оце я не знаю, куди дівати взагалі. До речі, заростає дуже все травою, дуже. Заростає все травою, треба косити. Найближчим часом. Самі бачите, що тут сказати. Вже похолодало, пішов дощик. Такий, знаєте, холодніший став вітерець. Вже в кофтинці не підеш. Завтра має бути знов плюс 10, плюс 12. Холодніше, добре, хоч не плюс 2. Думала теплицю відкрити, але ще, мені здається, ранувато, бо парника. Бо знов якісь похолодання, не знаю. З'явилася трава висока, і в мене вже все, параноя вужів, що вони скрізь лазять. Сьогодні нам ще робити відео, друзі. Понеділок найважчий день, справді.
Виставили ми нашу основу, на яку будемо класти наші балки. Вибрали це місце, тому що тут з поля йде сквозняк, і воно буде дуже добре їх просушувати. Зараз ми мішаємо розчин. Я брав мідний біозахист для дерева. Тобто він також призначений від захист від ультрафіолету.
Але там немає від того, щоб від пожеж.
Від пожеж це окремо йде.
Бо там все.
Там перед встановленням на хату вже йде від пожеж обробляється.
А.
Можна було брати безбарвний, але я брав з коричневим кольором. Це щоб було видно, де ми промазали, де ні.
Oh my God.
Так.
Oh my God.
То воно таке чорне? Робота йде повним ходом, ми мажемо. Адамчик, там не маж. Стасік віником перше, чув?
Да.
Не забувай.
Ось ми і використовуємо нашу циркулярку. Зараз нам треба порізати цю доску на рейки, щоб можна було між рівнями перестелити ними. Будемо брати таку саму довжину, як і все. Пісня.
І що там?
Я замалий взяв, треба трошки більше взяти.
Да, рівнесенько все. Тільки, бачите, замаленько цю взяв.
Ну я взяв чуть більше, то я думаю, нормально буде різати.
А ну давай.
Нам тепер її треба отак порізати.
Адамчик, Адамчик, синку, відійди трошки та постій.
Я думаю, на рейку нам на три частини хватить її розвалити, ні? Так, для цього бач, що тут є. Отака ерунда. Бач, впираєш її.
Ну.
Ха-ха-ха, бач, яка красота.
Ну.
Це якраз те, що нам треба. Знаєте, що я вам скажу? Оце єдині доски, які не поїли шилі. Я думаю, доска, бачите, як вирізане?
Вони купляли таку доску, бачиш, з пазом. І доска була оброблена.
Ага. Ага.
Получається, всю хату з'їло, а ці доски залишились цілими.
Ага. Ага.
Поняла? В принципі, циркулярка така, з такими досочками справляється на ура. Ми на другий раз будемо раму різати в дверях, то я подумаю, що вона її потягне. Тут пише до 7 сантиметрів, знаєш, воно в глибину витягує дерево, побачимо. Посилання на цю циркулярку залишу в описі під відео. Заходьте там, дивіться. А ми будемо зараз далі все це різати. Да, циркулярка – це та річ, яку я недооцінював і недооцінював її значущість, скажімо так. Я не знаю, я вже думав собі спокійно, нафіга та циркулярка, якщо можна бензопилою собі спокійно буде порізати ті рейки. Але я вам скажу, що ні, бензопила так не зробить і бензопила так не візьме. З досочками вона справляється прекрасно і потужності хватає. Будемо пробувати товстіший брус на другий раз, подивимося, як вона його візьме. Стасік домальовує ті балки. У нас залишилося ще 6 штук великих. Сьогодні, напевно, зробимо тільки великі, а завтра я вже сам за ній прийду, то ми вже будемо мазати маленькі, там ці доски всякі, крокви і все остальне. Це те маленьке я зможу за ній переносити, а велике я б не зміг би сам зробити це за ній. Мені треба були б помічники, це 100%. Поклали на самий низ маурлат, воно все припідняте, все дихає, а наверх вже підуть балки. Зараз тут цей ряд докладемо і зверху буде ще один ряд. І там в мене ще є шифер. Зараз це все доробимо, я ще візьму шифер, шифером накрию, щоб на них не попадала вода і сонячне проміння. І тоді вони гарно мені просохнуть. Я думаю, за місяць-два вони трошки кілограм скинуть і вже буде легше, і вони, в принципі, будуть нормальні. Аня вже з дітьми пішла додому, тому що вже 8 година, дітям пора лягати спати. Нарешті ми вже закінчили, поскладали всі балки, накрили їх шифером. Тільки проблема. Я купив каністру антисептика. Я, чесно кажучи, думав, що її вистачить на все дерево. Получається, що ми тільки балки обробили. У нас залишилось неповне відро. Ну і тут розчину ще на одне відро. Придеться, я думаю, ще одну каністру докупляти. А ще якщо врахувати, що два рази треба обробляти, то ще одну-дві каністри точно треба буде докупити. Зараз покажу, як ми це все зробили. Доски в нас оці ще залишились, ми з ними ще нічого не робили. А балки, маурлат Ось так, ми поскладали, просвіту тут хватає. Навіть бачите, по пилі видно, як тут вітер гуляє. Во. Плюс калітку я залишив відкрито, і тут такі сквозняки зараз будуть. Ось тут. Залишилось поскладати інструмент, забрати нашу бензопилу, циркулярку, все поховати і поприбирати. І додому вже мене Аня чекає, вже два рази дзвонила, де я є. Ой, сьогодні був просто божевільний день. Хочеться поділитися одними думками з вами. Так. <laughs> Знаєте, можливо, складується така прикольна картинка, коли вся сім'я разом, там ми з Анією, ми з дітьми, на будинку щось робимо, там всім весело, <laughs> всім прикольно. Але повірте мені, не все так весело, не все так прикольно. Це настільки важко з двома дітьми робити щось у будинку, чи то ремонт, чи то кущі підрізати, чи то там на території, та будь-що, що б ми не робили, це дуже важко. Сьогоднішній день це показав в повній мірі. Тому що, от, наприклад, взяти бензопилу. Ну, до бензопили вони вже не лізуть, вони вже знають її, вони вже її не чіпають. А от циркулярка, їм було дуже цікаво, що ж це таке. Стояла навколо мене, дивилася, як вона ріже. Ну, це ще півбіди. Саме більше мене вивело, це коли я порізав, залишив циркулярку і пішов. Я не встиг відійти чуть-чуть, вже Лука лізе, клас, ну щось там нажимати, лізе її. Тільки Лука відходить, вже Адам лізе до неї. Я відганяю Адама, все, вроді спокій, вже не лізуть. Тут давай ми балки перекидати, вони вже на дошках зверху сидять, а ті дошки ледь стоять, ми там їх перекидали, щоб вон... Кажу, а ну злізли, бо зараз впадуть доски, привалять. Це просто, ви собі уявити не можете, наскільки важко з дітьми щось робити на будинку. Так що кожен раз, як ми на будинку, повірте, не все так весело, як вам здається тут на картинці. Це велика відповідальність. Мало того, що ти займаєшся своєю роботою, да? Так ти ще стоїш і кожну секунду дивишся, щоб ті діти нічого не втворили і нікуди не влізли. Вже ми за стільки часу привикли, ми вже привчили себе, що одне око дивиться на роботу, а друге око на дітей. І так ми працюємо. 10:30, відео в нас ще не готове. Доски сьогодні нас вибили з колії. Він так спонтанно дзвонить. Я вам завтра доски привезу. Я такий, ого, нічого собі, яка швидкість. Я, чесно кажучи, планував, що вони десь через тиждень будуть. Ну так, пізніше. Аня теж сидить ніяка, тільки що монтувала відео свою половину. Вже каже, спати хоче капець. Вчора завалилась раніше мене спати.
Ми з дітьми благополучно помилися. Набрала ще Толікова мама, привітала Луку з днем народження. До речі, він народився в 7:20 вечора. І вдень його якось вітати нам було не тако собі. Ти розумієш підсвідомості, що Він народився ввечері і що ще не зовсім не день народження. Хоча в загальному говориться про день. То таке. От саме понеділок таке виходить дурдом з тим відео. В хаті тишина, діти сплять, я дуже втомлена. Я вам завжди кажу, що я дуже втомлена. Ну, це, напевно, чудово, знаєте, коли ти втомлений від якогось нагруженого дня, ти постійно в русі, щось робиш, і ти настільки загонишся за день, приходиш. Блін, ну от недаремно прожив цей день. Так і от в мене кожен день дивлюся, монтую попереднє відео, там кажу, така втомлена, тут кажу, така втомлена, постійно втомлена. Ну, що зробиш? Треба якось себе привчати до режиму, раніше лягати. Тільки причина в тому, чому ми не лягаємо раніше, одна. Найбільшу вона роль грає. Напевно, найвагоміше це те, що коли діти засинають в 9 вечора, ну хай беремо в 10 вечора, ми хочемо ще побути вдвох. Просто вдвох. І через це піти лягти в ліжко, просто заснути, нам якось, знаєте, шкода. Шкода цей час витрачати. Того ми ще можемо посидіти. Ми, до речі, на рахунок говоріння. Така цікава штука. Кажуть, що якщо людям є про що завжди поговорити, то вони підходять один одному. На рахунок говоріння ми можемо сісти говорити в 10 вечора і закінчити в 2 ночі. Просто, просто говорити. Говорити, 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 говорити. <laughs> По телефону на роботі він можемо говорити, говорити, говорити. Тобто, ну, постійно ми любимо. Просто, і навіть, чесно кажучи, ніколи не задумаюсь про що. Говоримо. Ось такі то справи. І я відверто, відверто кажучи, я не розумію, як молодих пар, дуже багато знаю молодих пар, яких діти лягають о 12 годині ночі. В мене просто таке питання, коли ви встигаєте знаходити час для себе? Я не кажу для себе особисто, я кажу для себе як для пари. Просто коли? Тому що в нас є 2 години, 2, 2,5, 3, як коли. І нам мало цього часу. Друзі, дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами, провели з нами сьогоднішній день. З нами сьогодні і доски приймали, і фарбували, точніше мазали там чимось. І на гумі в нашому селі були, кросовки вибирали, у Луцьку гуляли. Коротше, ми дуже тішимося, що все ж таки в нас є така колосальна підтримка, дуже багато приємних коментарів. Ми всі читаємо, всіх бачимо, кожному дякуємо. Кому сподобалося відео, ставте лайк. Хто ще на наш канал не підписався, обов'язково підпишіться, для нас це дуже важливо. Якщо хтось є у інстаграмі, шукайте і мене у інстаграмі. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!